Хай, доброго дня з України, я Lonitka. Сьогодні я буду показувати, як можна з, е, собі гарно зробити скін. Перше, м, заходимо, обираємо обличчя. Заходимо в Classic Heads. Ну, добре, зараз. Заходимо в Classic Faces і Silly Fun. Далі. Hats. Ой, Hair і ось і вписуємо. О- Ой, не вписуємо, а цей. Блін, беремо. М, Куди я зайшов, блін? Так. А, сейчас. А, ми, ми Customize. Hair is hair. Ми вибираємо ось це волосся. І заходимо в Clothing. Далі в Classic Pants. В панцах ми обираємо ось цей. Ой, господи. Далі в Classic Shirts. Ой, господи. Воно так все мало. Обираємо цей костюмчик, що непогано. Погані костюмчики. Ну, добре. Ось таке. Ось такий скін у нас вийшов. Заходимо а, в анімації. А, все ось так робимо. Ось так. Run. Jump. Fall теж так. Лізти будемо ось так. І плавати ось так. Отак, отак. І ось такий вийшов у нас класний недонатерський скін. Щас до. А тепер буде для всіх. Купляємо, по-перше, е, ось таке. Я зроблю свій скін. Ви поки що робіть е, донат. Включайте донати. М, Заходимо в Clothing. В Classic Pants. Купляємо це. Вибачте, що я голос не забула. І обираємо любе щось розовеньке. А у мене, наприклад, жовтеньке мені подобається. А самий класний костюмчик це ось так. Це прикольно студентський костюм. А м, ще до цього підходить оці беріть мої волоси. Ну, і ось такий скін, ну, прикольний. Якщо що, моє, во- моє волосся ви можете знайти в Брукхевені. Всім до побачення.